Вітаю, друзі, вітаю, дорогі. Вечір починаємо разом, це приємно. Почнемо з вподобайок, з коментарів. І я хочу вам дещо, е, ну як, поділитися е, своїми принципами чи що. І Мурку, і про каву. Майстер може багато що. Не значить, що він буде це робити. Е, я дійсно наші бесіди вечірні, вечірні, монологи, можливо, мої, складаю з ваших запитань. Я обираю ті запитання, які мені цікаві. І... або які важливі. Цікаві і важливі. І там було, напевно, спонукало одного там е, мужчину, досить так симпатичне обличчя, бачу, Константин. От. Е, відео про пиво, напевно, спонукало задати запитання про каву. У мене немає особ- особливих особистих стосунків з кавою і досліджень по ній. Якщо я проігнорував, шановний Константине, ваше запитання, то не треба писати дуже гарне друге запитання. Але про каву буде? Не буде. Я вам розкажу історичний факт. Є така легенда, що один з імператорів досліджував, що більш шкідливе – чай чи кава. І він двох в'язнів е- пригощав в Бастілії, нехай буде, одного кавою, другого чаєм. І спостерігав, хто перший помре. Так помер перший імператор, не дочекавшись результату свого експерименту. Я думаю, що є питання важливі по духовній роботі, адже ми спілкуємось, як я майстер з духовних практик, або біля духовних практик, не дуже люблю це слово, але нехай буде сьогодні так, езотеричних практик, от, який може казати про вплив, да, певних речей на наш світ, на наші речі, і в тому числі пива, да, алкоголя, їжі. Так, каюсь, грішен, говорив, бо мені тоді це було цікаво, а люди запитували. От, так от є питання, які дійсно мені цікаві, а є питання, які можна з'ясувати в Google.
Я все-таки рекомендую, ви більш, більш ефективно з'ясуєте це питання, в тому числі про каву, у тих, хто торгує кавою, тих, хто її вирощує, тих, хто її досліджує, створює нові сорти, можливо, кави. От. Google вам більш кваліфіковано дасть відповідь на запитання про каву. Ну і, в принципі, мені як людині питання це було. Я просто як приклад взяв, Константин, ваше запитання. Не ображайтеся. Я не для того, щоб образити вас, а для того, щоб пояснити іншим. Не використовуйте, будь ласка, не намагайтеся мене використати як Google додаток. Багато речей, наприклад, психосоматику захворювань. Ви можете подивитися, я багато разів казав, в таблиці Луїзи Хей, Лууле Віїлма є, була така авторка, дуже їй вдячний за її книжки. Прекрасний автор. Прочитайте книжки, загугліть, просто пишете психосоматика деменції, наприклад. І собі вам Google відповість за лічені секунди на подібні питання. Психосоматика зубного болю, наприклад, теж Google дає відповідь. І, і так далі. Тобто, а от уже такі речі, які треба десь роз'яснити, якісь тенденції, якісь нові тенденції, які дійсно, ну, нема де знайти. Або дійсно питання, яке в темах, яких я говорю. От про егрегори. Дуже цікаві запитання. От уже третю частину ми будемо робити про, про егрегори і, і, і так далі. І, і, і тема буде продовжуватися. Про душу, про інші моменти. Дійсно, це надзвичайно цікаво. Тому, будь ласочка, ви знаєте, ця, це відео народилося завдяки, там є такий професор Соловей, який в, в своїй морозилці тримає диктатора, да? <clears throat> То він там якраз, ну, дуже сильно був стурбований. Ну, я десь поділяю його ту стурбованість, що, ну, не треба путати от, з тарологами, з Гуглом і таке інше. Тому, будь ласка, на... якщо у вас є якісь питання для Гугла, задавайте його там. А я вважаю, що все, що занадто, то не здраво. Колись в мене я пив дуже багато кави. І Нічого зі мною не траплялося. Потім я став пити менше набагато кави. Знову нічого зі мною не сталося. Тобто, ну, я не знаю, якогось впливу. Каву не вважаю ні наркотиком, ні чай впливає так само на організм людини, як і кава. І дослідити якогось супер езотеричного впливу я не вбачаю такого напою, як чай або кава. Да? Да, там наробили купу ритуалів з чаєм, типа чайні церемонії, ну то таке просто для того, щоб було красивіше жити, я вважаю. От. Наркотичні речовини багато використовувались, використовуються і, напевно, будуть використовуватись у псевдодуховних моментах. Ну, да, дійсно, вони вводять людину в стан, в якому вона отримує якусь інформацію звідкись. От треба розуміти, звідки і яку. І це важливо. Тому я думаю, що я подякував за те, за ці роздуми, які е, прийшли мені, що ну, такі подібність ресторану, знаєте, як музикант. Хочу мурку. Давай. От. Тому я відповів на ваше, Константин, запитання, як зміг, пробачте, але спробував отримати з того певну пользу для всіх, для нас, в розумінні того, чому я не відповідаю на питання. Якщо я ігнорую ваше питання, значить я, я його ігнорую. Значить, воно мені не цікаво. Або вважайте, що я не знаю, що на нього сказати. Так буде, напевно, простіше нам всім. Е, вийшов такий вечір, як вийшов. Е, сподіваюсь на розуміння. Треба було, напевно, промовити, бо інколи хочеться щось подібне сказати. От, можу і мурку. Но не хочу. Гарного вечора, мирного неба.